Мисткиня Дар'я захоплюється колажами. Каже, для неї це медитація, коли зі шматочків збираєш картину і водночас себе. Дар'я пережила сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. СНПК, як кажуть правозахисники. Її зґвалтував російський військовий.
Я хочу, щоб, можливо, хтось, хто пережив подібні ситуації, подібний досвід, щоб вони відчули, що вони не самі, що, на жаль, нас багато. Але ми маємо єднатися, розумітися, допомагати один одному і говорити про це. І я знаю, як це важко, але моя мета в тому, щоб зробити це видимим. Без особистостей, можливо, але зробити ці злочини видимими, бо вони існують, на жаль, і їх дуже багато.
That Russia could at any point launch an attack.
President Biden is urging all American citizens to leave Ukraine.
Everything leading up to the actual invasion appears to be taking place.
Ми очікували, що щось має бути, але не знали, що саме. Ми тоді планували виїхати у Львів, і ми навіть взяли квитки на 24 лютого, якраз у нас були. Але коли ми тоді туди позвонили, ми дізналися, що там теж вибухи, і ми вирішили туди не їхати. І ми тоді позвонили моєму батьку, він тоді був в селі, і він сказав, ну їдьте тоді до нас сюди, будемо всі разом принаймні. Я не буду називати саме село, але це біля Макарова, по Житомирській трасі. І ми думали, що десь біля Києва буде трошки безпечніше.
Село, де опинилися Дар'я і її родина, було окуповане на другий день повномасштабного вторгнення. Неподалік від їхнього будинку російські військові облаштували свої позиції. Невдовзі почали ходити по домівках.
Вони прийшли до нас в будинок і сказали, що вони знають, або нібито з нашого будинку зафіксований виклик, і вони знають, що нібито хтось дзвонив. І після цього дзвінка їх позиції дуже накрили. І вони нам влаштували допит десь на години 4, і по черзі викликали кожного члена родини і питали, кому могли дзвонити, чи є у нас знайомі, чи родичі військові, і отак по колу всіх допитували. І один головний сказав, що станьте в ряд, мені це набридло, я зараз вас вб'ю однією кулею. Ми на той момент плакали, просили цього не робити. Ну, це дуже страшно і дуже принизливо. І врешті він вистрілив в стелю і сказав, що це було попередження, і якщо ще щось подібне станеться, тоді він просто прийде і розстріляє нас одразу і не буде з нами говорити. Це от стеля і ось цей слід від кулі. Він лишився.
Дар'я, її батьки і хлопець здебільшого ховалися в погребі, не мали світла, мобільного зв'язку і доступу до новин. Вони не виїхали, оскільки чули від сусідів, що цивільні машини розстрілюють.
В один із наступних днів вони прийшли до нас знову, зібрали нас всіх разом у дворі. І оцей головний серед них дістає з кишені телефон, питає, чий це, я кажу, що це мій телефон.
І він каже, що збирайся, ти маєш їхати на допит. Він показує, що, ну, типу, якщо будеш зараз тут жартувати чи там кіпішувати, я просто, ну, якби він не каже це, але показує видом, тримаючи автомат. Я, ну, іду туди до них, сідаю в машину, і оцей один бурят головний серед них везе мене в будинок сусідів. Сусідів на той момент не було. Ми були тоді, він один і я одна була. І він мене виводить з машини, відводить в цей будинок, садить на ліжко і каже, щоб я роздягалася. Ну, я розуміла, до чого це йде. Я запитала, чи він буде мене щось питати за телефон, якусь інформацію, чи якісь питання мені ставити. Він сказав, що його не цікавить мій телефон, і його цікавлю я. Ну і далі ви розумієте, що відбувалося, не хочу розказувати подробиці. Єдине скажу, що це тривало десь години-дві, після чого він запитав, чи я буду розказувати батькам і чи є у батьків зброя. Я сказала, що немає, і батькам розказувати не буду. Після чого він привіз мене знову додому. І оце, ну, насправді найстрашніший момент був, коли я побачила батьків своїх, в якому вони стані, вони не розуміли взагалі, чи я приїду, і, ну, звісно, я їм нічого не сказала. На наступний день те ж саме відбулося, він знову приїхав.
На третій день росіяни залишили свої позиції і вийшли з села. Дар'я з родиною виїхали до Ужгорода, за рік повернулися до Києва. Тоді дівчина почала займатися з психотерапевтом. Про те, що сталося, вона розповіла мамі й хлопцеві, коли вони виїхали з Київщини. Татові 2,5 роки по тому.
25 років тому відбувалося в Косово численні випадки насилля відносно дівчат і чоловіків. І тільки но зараз дехто починає звертатися по допомогу. Через 20 років, через 25 років.
Людмила Гусейнова 3 роки провела в російському полоні, зокрема в катівні «Ізоляція». Вона пережила тортури і сексуальне насильство з боку наглядачів у в'язниці. Нині вона допомагає жінкам зі схожим досвідом і навчає фахівців, які працюють з ними.
Навіть ці коментарі, навіть ці погрози, навіть не погрози, а просто тобі кажуть, що тебе зараз роздягнуть або тебе торкаються чоловіки, охоронці. Це вже є признаки СНПК, сексуального насилля, пов'язаного з конфліктом.
Станом на лютий 2025 року Офіс генпрокурора зафіксував 340 фактів СНПК. Значно більше українців звернулися по проміжні репарації. Це пілотний проєкт компенсації постраждалим, який реалізується коштом міжнародних благодійних фондів.
По репарації звернулося понад 600 людей, це чоловіки і жінки, і дуже цікаво для мене особисто було побачити, що звернення від чоловіків більше, ніж від жінок.
Але серед цих біля 600 людей є діти, і, наскільки я пам'ятаю, це цифра 14, і це біль.
Реальна кількість потерпілих значно більша, каже Людмила Гусейнова. Чимало людей не хочуть говорити або згадувати про пережите. Дехто може не ідентифікувати те, що сталося, як СНПК. Коли Ангеліні було 10 років, у 2014-му вона з батьками опинилися в окупації в місті Новоазовськ Донецької області. Одного дня до них на подвір'я вдерся місцевий житель.
Мама вибіжала перша, і він почав її бити з наклепами про те, що вона зрадниця, про те, що на що ви хочете жити в Україні, типу я тебе там зґвалтую, ти що робиш, ну і таке інше. Тато вибіжав, цей чоловік почав бити мого тата, мама просто лежала вже на підлозі.
Нападник погрожував зґвалтувати і вбити і батьків, і дитину. 10-річна Ангеліна подзвонила подрузі родини Людмилі Гусейновій та приїхала разом з поліцією. Лише через 10 років дівчина почала працювати з психотерапевтом.
Я зрозуміла, що я нібито закоркувала у цю подію, я про неї забула. І коли хтось вирішив її отак відкрити і почати про це спілкуватися, я зрозуміла, що це вже є для мене травмою.
Ми тоді також не ідентифікували, що це є сексуальне насильство, що це є випадок сексуального насилля, пов'язаного з конфліктом. Потреба в психологічній допомозі, вона також не відразу приходить. І не завжди ти можеш зрозуміти, а чому саме ця подія або це торкання так тебе тригерить, чому воно визиває панічний атак.
Улітку цьогоріч має набути чинності закон, що визначить статус постраждалих від СНПК і гарантуватиме для них грошову та безкоштовну медичну допомогу. Людмила Гусейнова нарікає, що документу бракує положень про реабілітацію для родин і партнерів потерпілих. Поки що ж тим, хто пережив сексуальне насильство на війні, допомагають здебільшого громадські організації та благодійні фонди.
Крім репарації, вони нічого не отримують, це дуже шкода. І все, що відбувалося стосовно поновлення фізичного здоров'я або якихось соціальних потреб, це завдяки центрам допомоги врятованим. Це дуже фрагментально. Є організації, котрі допомагають на якомусь певному моменті, але цілісного такого лікування, на жаль, немає.
Через 3 роки після страшних подій на Київщині Дар'я не мовчить про пережите і продовжує творити. Вона співавторка цієї інсталяції на виставці про роль жінок в інноваціях і мистецтві.
Коли ми натискаємо кулю, відбувається дія трансформації.
Так, давай.
Давай натиснемо. Чік.
Тут ми хотіли нам зробити відчуття, як ідуть зміни.
Я зараз на це подивилася, згадала свій нещодавний сеанс з психологом моїм. І я їй кажу, що мені в деякі моменти хочеться померти, що я ніби вже не справляюся з цією реальністю, я просто хочу кудись зникнути. Вона мені сказала, ну, таку класну штуку, ну, ти ж можеш померти, а потім класно відродитись. Ну і це ж якби і наша відповідальність. Ми можемо розбитися і так і лежати розбитими, а можемо потрошку намагатися зібрати себе докупи і мати нових себе. Звучить оптимістично, але я стараюся це зробити з собою.
На ділі трошки.
Дар'я зізнається, спершу думала, що з нею сталося не найгірше, що могло статися, знецінювала свій досвід, боялася засудження з боку суспільства. Згодом вона пройшла психологічну реабілітацію і стала активною учасницею громадської організації «Sema Ukraine», яка допомагає жінкам, постраждалим від сексуального насильства.
Те, що ми робимо, наприклад, з нашої сторони, люди, які постраждали від СНПК, своїми свідченнями ми доказуємо те, що це існує, ці злочини існують, вони не просто придумані, не просто написані десь в якійсь статистиці, а ми реальні люди, які пережили ці страшні події. І ми доказуємо всьому світу, що ми не маємо цього боятись, ми маємо говорити про це для того, щоб злочинці були покарані.
І Дар'я, і Людмила нині добиваються, аби генсек ООН включив Росію у так званий список ганьби за вчинення військовими РФ сексуального насильства. Це, зокрема, не дозволить РФ брати участь у миротворчих операціях.
Чи будуть покарані злочинці конкретні, ті, котрі зі мною це робили, або з Дашею робили, або з Юлією робили? Ні, на цьому етапі конкретні люди не будуть покарані. Але буде покарана, не покарана навіть, а визначена. А далі будемо боротися і, звісно, що будемо боротися для того, щоб індивідуальне було покарання, щоб люди ці не могли пересуватися світом, щоб їх діти знали, хто їх батьки, що їх батьки вчиняли. Можливо, я не права, але мені хочеться вірити, що це не дозволить вже наступним поколінням робити так само.